Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду грати в оновлену версію Ice Cream. Але це вже друга часть Ice Cream. В минулій серії ми з вами грали в перший Ice Scream в оновлений. Но сьогодні ми з вами зіграємо в Ice Scream 2. Перед началом не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Ну а я буду нажимати кнопочку «Войти». Секундочку, друзі. І так, <clears throat> вот в меню ми. Погнали, я думаю, грати. Що ж, почнемо гру. Та-та-дам-та-дам. Тара-та-та-тара-тара. Вот наші всі головні герої. Чарлі, Джей, там Ліс і той Майк. Да? Вот, ми граємо за Джея. Так, мені треба тут настроїти управління. Секунду. І так, <clears throat> я вже настроїв управління. <clears throat> Там він оцей мороженчик заморозив ліс. Так, давайте, що ми можемо тут зробити? Я тут собі настрою. От, Shift присісти, V, A, D, C ходити і взяти предмет. От. V, І взяти предмет, F кинути предмет. От. І так, у нас тут є якийсь міксер. Ладно. Що нам робити? Нам треба на вниз спуститися. Нам треба вірьовку знайти чи що? Ага. Нам треба тепер із покривала зробити. Окей. Бам. І. Є. Такс. Погнали. Ідемте в машину. Давай. Вот тут наша Ліс. Ліс, я спасу тебе. Кладемо карту. Далі. Стоп. Це що таке? А! Быстро сюда. Погнали. Я скіпну. Я собі теж скіп настроїв. Опа.
Опа.
I don't understand why I'm so different from others.
Це Род в дитинстві, да? Чому я не такий, як усі? Типу він що скаже?
Actually, I don't eat so much to be so fat. Oh. Yes, I recently tried some of my father's special ice cream, but only once.
Да, я, правда, мій тато, вони кажуть, товстий, товстий.
Why am I so different? I don't want to be like that.
Ну, він був товстий, і що? Це не повод обзивати людину, я вам так, друзі, скажу. Хама! Так. Куди ми можемо сходити? Що тут делать, хто знає? Що в цій грі треба робити? Що у нас тут? Це відкрити не можна. О, там Род. Род, роденький родику. Так, туди наверх не можна піти. О, здається, це тут. Да. Так. Нам треба тут знайти щось. А що саме, я не знати. Муть. Потрібен ключ? Серйозно? Так. А ну йдемте наверх ще раз. Здається, може тут щось є? Що мені потрібно би було? Ге. Вишивку знайдемо. Я проходжу по пам'яті, якщо що. О, є. І мені гра тут також підказує. Рода нема. От і славно. Да. Погнали. Заберуся я сюди. Дріндонелі, дріндоля. Давай! Є! Прямо! Прямо в цель. Так. Мені стрілочка показує. Да, я це все помню. Ми ще маємо там сломати, типу, в церкві, типу, щось. Чи що? Нам треба сюди. Ще. А вона мені показує йти сюди. Хоча я цього не пам'ятаю в ігрі. Ну, звісно, її обновили тут нафіг все змінили. Конечно. Так. А ну-ка йдемо. Півзем як кроти. Так. Здорово. О, да. Це ми маємо покласти оцю штуку, вона бахне і відкручуємо болтики.
О, ми взяли бойлер цей. Нам треба його віднести. Куди нам треба його віднести? На касу десь. Ні? Да. А Рода тут нема. Це що таке? А чо червона стрілочка? Я що, щось невірно зробив? Ой-ой. Блін, де в жіпу, брат? Братан. Іди подалеко. Дивіться. Ну що, друзі, зайдемте до Чарлі і Майка. Ой. Пацани, впустіть мене! А що мені треба? Так вони раніше відкриті були, ці двері. Окей, ладно. Наверно, їхати треба. Щось типу того. Куда? Вот оця церква там, де й буде побіг. Сінема. Сінема? Кіно. Офигеть. Ладно, їдемо в сінему. Не знаю чому, але мені так нравиться сінема. Сінема. Я думаю, це обалденне місце. Пропускаємо. А. Валим. О, тут сніг випав. Де Род? Нам треба тут провірити багажники, да? Чи вже ні? Open, it's locked. You need. А! Деда, ти? Чого ти за мною біжиш? Ну, конечно, логіка з'явилася в цій грі. Багажники більше не відкриваються. Бо люди їх замикають. О, Род залагав. Так. Кіно якесь дивлюся. А хтось колись бачив таке кіно? Мені здається, його тисяча років вже нема. Хоч якийсь багажник відкривається. А! Хто хрюкає? Поді. Ні. Хтось хрюкав, я точно чув. В общем, погнали. Ой. Так. Ну, я тут, по крайней мере, нічого корисного не знайшов. Але я чую, хтось хропить. Хто це?
Хто хропить? Туди я зайду, воно прозвенить, да? Той. І прийде Род і мені люлей надає. Ладно, поки туди не підемо. Їдемо на кладбище. О, зараз новий мультик покажуть, да? Ні, знов хтось хропить. Та хто стільки хрюкає? Це не культурно, якщо ви не знали. Балон возьмем хоч. Хоча би. Хоча би. Він, по крайней мере, нам буде нужен. Зараз. Де Род? Вот тут десь його класти треба, да? А де? Де його класти? Ай, поки він там? А чого не кладеться? Або це не тут я кладу, або я не знаю. Аля. А, тут все поміняв. А він тут завжди мав стояти. Опа! Кіт. Кіт прийшов і обронив ключик. Офигеть. А. Род. Де Род? От там кіт у нас. Головне, щоб Род не замітив нас. От він. От хай собі туди кудись йде. От що це таке? Ключик із. Fish key. Почекайте. Здається, я поняв, куди це треба. В циркус їдемо. А, там був. Ми приїхали в циркус. Ой, циркус. Там же писало, да? Fish. Fish щось там. Вроде. Де це? А, Род. Де Род? Він мене не замітив, бачите? Він пішов там, де клоуни виступають. А він якраз що наш клоун. Да. Cat food. Cat food. Це їда кота. Стоп. Нам кіт дав ключ від своєї їди? Окей. Ладно. Странно якось. Ладно, ми йому дамо цю їду, а що таке? А що такого?
Так, окей. Опа. Берем і дізнаємося, де Род. Рода нема. На. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Забираємо кота. О. Ми кота віджали. Ви де ще такі бачили? Нігде? Так. Нам треба замінити цього кота, як я пам'ятаю, на будильного кота. Їдемо. От, в Сінема. Їдемо в Абсолют Сінему. Хто знає цей мемас? Абсолют Сінема. От так я вам скажу, друзі. Такс. Ми приїхали. Предлагаю взяти кота. Де Род? А! Він де, от він. Іди далеко, братан. Мені треба якраз що в той кабінет. Якщо я пам'ятаю, що нам треба замінити його на часового кота, там, де він, типа, часик. Часики тікають. Як говорив легендарний Льоха Смертник, надіюсь, часики тікають. Як там? Часики тікають, лайки мутяться. Так. А, часики крутятся, лайки мутятся. Вот. Братан, то ти можеш піти звідти? Мені якраз що туди й треба. Брат. Братан, не будь таким наглем. Наглим. Ну ти гавнюк. От що? От як мені туди попасти зараз? І так, ідемо ти міняти. Валим звідси. Є. Наш кото час. <laughs> Часовий кіт є. Їдемо на кладбище. Є, бой. Так, беремо нашого часового кота. І головне, щоб нас не замітив Род. Нам би дізнатися, де він. Ой-ой. Що ореш? Так оруть лиш ті, хто поносом какає. Вот він. От. Його гузиця.
Братан, дивиться. Тебе ніхто не чекає. Ти думаєш, ти комусь нужен в цій житті? Ти всіх морозиш своїми. Як він вообще? Добре. А, так. Я установив це. А, нам треба спички. А я знаю, що він їх кладе. Іди до своєї могили батька свого і постав там свічки, поже. Він поклав. Ти що пужаєш? Говно! Говно собачье, ты кому решил лезть? Ты ко мне решил лезть? Я тебе покажу, как лезть. Як возьму з тебе холодець зроблю, поняв ти, відморожений говнюк, бля. Я підорву тебе тою бомбою, поняв? Говнюк. Ще раз таке буде, я з'їм тебе, поняв? Їдемо, куди би ми поїхали? Хз, ну давай в гараж. Нам, в принципі, туди й треба. Друзі, він тут заколочує, що ли? Щось заколотило тут. Що це взагалі було? Ліс, заспокойся. А иначе я з нього холодець зроблю, а з тебе шашлик зроблю. Не бузи мені тут давай. Ти чо так рядом сидів? Кіплеріанці. Пофіг на них. Він мене зараз з'їсть. Заморозить мене. А! Гавнюк, іди в жіпу. А най Бог борони! Як це відкрити? Ой, йоперний француз! Щоби застрягти тут. Іди в жопу. Брат. Братан, іди в сраку. Капець, друзі. Я все перепудив. Нам треба тихенько. Тихо, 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 тихо. Він іде сюди, да?
А ну провіримо тут. Є, валим. А там може ще щось є. А він де? В принципі, я знайшов то, що мені казали. І скатертю дорожка. Свічки! Ах, от де тепер їхнє місце положення. Розб'ємо тобі вікно. Угу. Не розб'ємо. Та ти йди, ти вже задовбав. А! То що ти таке пуджило, пуджило таке? Быстро. Їдемо на похорони. Отак я вам скажу. І так, я приїхав от сюди, де нам треба свічки ці класти. Угу. А де Род? Надіюся, Род там. Вот іди тут. Ой-ой. Він нас замітив чи ні? A very long walk. Дуже long. Довга walk. Волк. Що таке волк? Вроді би це про волка, так? Ах ти гавнюк! На тобі свічка. Іди зажги їх і збуйсь, іди в жіпу. Він, здається, зажжов. Да-да-да-да-да. Сюди. Ти йдеш звідси? Ти, гавнюк. Накінець, то й 100 років не пройшло. Закривай свої ці двері. Є. Є, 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 забираємо спички. А де спички? А. А ну глянемо аніме.
Father,
Тато, ти був моєю єдиною сім'єю.
you were my only family. I never met my mother, but that never mattered to me.
Я ніколи Не мама.
You and I were a great team, Father.
Ти і я були хорошою командою.
I always wanted to be an ice cream maker as big as you.
Я завжди шукав морозиво, щось то там.
Though I wish you had more time for me as a child.
Ладно. Нам зараз не до мультиків цих. Ей, ой. О, єсть. Пішов туди. Тихо, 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 ти зараз бахне. А. Ой, а, навіть мене трохи пролагало.
Тихесенько. А я тут, брат. Він де? Він відкрив ці двері? Що він собі дозволяє? Ні, в мене. Ладно. Викрутимося, шоу ж там. Опа.
<laughs> Oh, why are you crying, little boy?
Це Род і це Род. Хто ти не.
You know why. Yes, it's true.
Да, я, ти і я.
You and I are the same. That's right. The case is, I see you sitting there.
Добре. Добре. Тут він базарить сам з собою. І так. Нам треба піти зараз
Jay, help me out of here, please.
туди, де нас бахнуло. Бахнуло. Надіюся, його тут нема. Він зараз сюди й не піде. А що він мене не бачить? А, це закрито, там ручка треба. Опа. Special pass. А чого він нас не замічає? А що за... Be careful, enemies can see you. Що це за special pass? А, ну, конечно, коли я близько коло нього, він мене не замічає, коли я сотні кілометрів від нього, він мене замічає. <laughs> Ха-ха! Де логіка цієї гри? Де в жопі десь. Та я знаю, від чого це. Да, я знаю, від чого це, від чого це. Та ви що?
Welcome to the secret lair.
Здоров.
I am the king.
Добро пожалуйте в секретне місце. Щось то там.
What's up, Jay?
Да, здорово.
I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Ну, я пам'ятаю, що йому треба дати парфуми. Якщо. Да. Стоп. Вот, що це? Це гвоздодьор. Зачем?
Mm-mm. No way.
Бити будемо?
No.
А? Ти. А що мені з цим робити? Рода набити? Ладно.
Їдемо в Сінему. Абсолют Сінема! Це гра Абсолют Сінема, я вам тако скажу. І зачем мені цей гвоздодьор? Почекайте. Да. Я правильно зрозумів. І це ми тако маємо кожен багажник? Та ви що? А най Бог борони, я маю зараз кожен багажник. О! А ні. А я думав, це буде довгіше. Циркус. Їдемо.
Going to kill some kids today. I'm looking for the chubby one. Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Так. Здорово всім. На!
Super cool.
Держи.
Sure.
Супер круто.
I could do something with this.
Як тобі це віддати?
What's up, Jay?
А, він мені віддав ручку від. А можна, щоб цей брат пішов? Є. Сюда! Сюда.
Як?
Погнали. Погнали. Ми приїхали! На кладбище. Погнали. Надіюся, цей род рифмак до цього слова. Додайте букву У до його імені. Не хочу просто виражатися. Як ведмеді вже з'їв печінки, я думаю, ви зрозумієте мене, що. Ну от. Ну от що це таке? Ну чого він? Де я, там і він? Де я, там і він? Дай мені спокійно піти забрати то, що в шуфляді цій кібіді матері, дай мені гру пройти. От де він зараз? Де це гівно собаче? А якщо я тако зроблю? Оба. А він ж, звісно, прийде не з цей. А ні, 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 це да. За це його уважав. Уважати можна. Він пішов туди, там, де я кинув. Бігом. Забираємо. Окей.
Держи. Ах ти, говньо. Ну, в будь-якому випадку давай bye-bye. Не буде bye-bye. Він нас злапає, здається. А ні. В окрестності. Погнали! Та, друзі! Сюда!
Okay, time to finish this. Come on, Liz. We'll jump on one, two, and three.
Есть, ми спасаємо її.
No, I can't.
Прыгай!
If I jump with the fan running, I will hurt myself.
Дора, прыгай!
Liz? Huh. I can't believe it.
А от і не чекає, влюблений.
Charlie! Charlie, that's Liz, your sister!
Yes, it's her.
Ох ти, говно.
How did it in there?
I don't understand how it could happen. <gasps> Wait! Liz!
<laughs>
Screw this.
Щось він тут пише, і тут, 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 тут. В общем, друзі, ми з вами пройшли Ice Scream 2. Я думаю, за цей випуск треба поставити лайк і підписатися на канал. Всім удачі, всім пока.